Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про чергове загострення зелених, шизофренічне. Вони в чергове, е, чергове звинувачують Порошенка в держзраді, але тепер причиною стало те, що, оказується, в дві тисячі дев'ятому році Порошенко здав Крим. Ви можете мене запитати, яким таким чином е, він здав Крим, якщо він навіть не був президентом на той момент. От в мене теж виникає таке питання закономірне цілком. Е, ці не дуже розумні люди викопали відео, де Лавров і Порошенко в Москві в дві тисячі дев'ятому році домовляються про те, що Чорноморський флот Росії буде базуватися в Криму до дві тисячі сімнадцятого року. Ну, по-перше, в дві тисячі дев'ятому році Порошенко не був президентом. Тобто, іншими словами, зелені звинувачують в держзраді і в здачі Крима Ющенка. Бо давайте будемо чесними, без відома президента на той момент Ющенка такі речі не відбуваються. Далі. Чомусь е, е, вони мовчать, наприклад, про Харківські угоди, які стались пізніше. Чомусь вони мовчать про Януковича. А от саме Порошенко став їм кісткою в горлі. Якщо вже говорити про якісь старі відео, то я теж можу вам показати дещо старе. Там, де Зеленський каже, що ем, Росія, росіяни та українці один народ, і тому вони не можуть воювати між собою. Якщо вже піднімати щось старе, як би це не звучало. Тому що вони вирішили, я так поняв, підняти все, що можна за царя Гороха, всю інформацію, і намагатися це інкримінувати як злочин особисто Порошенка. Хоча у Порошенка на той момент не було ніяких повноважень самостійно вирішувати такі ситуації. Але м- Зеленського це не цікавить абсолютно, і це не дивно, тому що його головна мрія – це посадити <laughs> Порошенка. Не Бойка, не когось ще з О П З Ж. З О П З Ж вони взагалі голосують однаково. І за них, їх за держзрадників він не вважає. Якщо вже піднялось питання здачі Криму, можна питання, підняти питання Чонгара. Чому розмінували Чонгар? Ну, Я розумію, що це питання вже задавали мільйон разів, але все ж таки. Отже, це все не обґрунтовано. Якщо звинувачувати в держзраді, то, виходить, можна звинувачувати Ющенко, що є абсурдно взагалі. По-друге, ця вся угода була до Ющенка навіть, часів Кучми. Тобто Порошенко до цього не має ніякого відношення. Третє. В нього не було ніяких повноважень. Мається на увазі настільки великих повноважень, щоб одноосібно вирішувати ту чи іншу ситуацію. Тому що на той момент він був головою Ем Зе Ес України, і то недовго. Е, четверте. Якщо вже гратися в старі відео, то можна гратися вдвох.
Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на, на одном языке, а мы на нем сейчас говорим, а именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ. Я, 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 я этому только что посвятил достаточно долгое время.
І п'яте, Зелені вже не знає, за що вчепитись, або вчепитися, втілити головну мрію Зелі. Бо Зеленський сильно ображений на Порошенка, і в принципі це було видно навіть під час дебатів і далі. Це, це руйнує єдність українців. О, оці всі кіпіша, я виражуся такі, отакі, от, таким от чином, вони руйнують єдність. І насправді от такими от, от такою чуш'ю е, за царя Гороха Зеленський таким чином руйнує єдність сам. Хоча постійно говорить про те, що українці єдині, українці незламні, українці прекрасні і так далі. А насправді робить абсолютно інше на ділі. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ті, хто хоче підтримати канал, реквізити в опи-, в описі під відео. Дякую дуже. До нових зустрічей, друзі.